І закінчуємо ми свій день в Києво-Могилянській академії. Непогано, як для естетів, поціновувачів мистецтва і розумах, якими ми намагаємося виглядати. Ну як в Києво-Могилянській академії? В кафе Києво-Могилянської академії, воно знаходиться прямо на території, називається Кима Ярд, і подейкують, що на відкритті його був сам міністр освіти Сергій Квіт. Ну це й не дивно, він же був ректором Могилянки. Ну а що буде тут відбуватися? Ми приїхали на презентацію арт-буку, яка називається «Марія» за поемою Грицька Чубая. Будуть художники, які ініціювали цю ідею, буде Соломія Чубай і її група Джалапіта, і всі, звичайно, чекають також Тараса Чубая. Сподіваємося їх побачити, ну і найголовніше – почути. Привіт! І потім ніколи не кажіть, що це були постановочні кадри. Привіт! Чому Джалапіта?
Ми Джалапіта про Ему Андієвську.
Давай про Ему Андієвську розкажемо всім.
Ема Андієвська живе в Нью-Йорку. Написала таку новелу, Джалапіта називається. Вона мені колись сподобалася. Головне у світі – це добро, а все решта плинне.
І для чого люди махають руками, Джалапіта казав, та?
Я вирішила так Джалапітою називати.
Для того, щоб втримати рівновагу для вентиляції космосу.
Та. Та, і це теж та.
Кось Москалець. Я от сьогодні буду співати Тарас Чубай пісню «Вона». Вону буде співати?
Навряд, я дуже не хочу.
Навряд.
Вона була б зовсім недоречна, тому що Марію будуть співати.
Марію будуть співати.
О, до речі, от коли я перед тим, як написав пісню «Вона», я читав Марію. Ще в рукописах, ще мені давали Соломійка і Тарас книжку батька, яке він зробив вручну, самвидавно. О, так що, можливо, що ця Марія навіть вплинула і на цю вону, на створення воної.
Дуже багато хто взагалі піддається от ілюзіям, що щось таке дуже просте, те, що співатимуть всі протягом десятиліть, написати, ну, неважко. Можете спростувати?
Не важко, я її за 3 дні написав.
Не за 5 хвилин, за 3.
За 3 дні.
Богдано, розкажіть, що в вашому житті відбувається? Творчому.
О, в моєму творчому пауза. Абсолютно. Вже скільки другий рік.
Ви так посміхаєтеся, що щаслива пауза, напевно, так?
Абсолютно щаслива пауза. Ні, насправді це дуже здорово, коли людина себе не ставить в якийсь такий цей конвейер, що одне, друге, п'яте, десяте. Треба якось насолоджуватись теж спокоєм і тишею.
Кима Ярд – місце цивілізованого відпочинку студентів Могилянки і інших студентів, з пудеєм, одним словом. От я зараз бачу вже художників.
Марія і Володя, привіт. Ви намалювали картини, з яких складається артбук, принаймні так називається, артбук Марія. Правильно я зрозуміла?
Було повністю оформлення цієї книги, це не були окремі листи, які ми потім компонували. Тобто все починаючи від макету, загальної композиції, це все наша ідея. Тобто все графічне оформлення, це
Так, ну тобто текст Грицька Чубая, а все, що стосується візуалізації, то це наше.
так,
Ми перед цим з Марією вже зробили один артбук в одиничному екземплярі і так, і серію графічних листів, які ми експонували у Львові.
повністю ручний.
Ну і нарешті ми маємо поему «Марія».
І назад трошки.
Захоплені прихильники вже тут. Вони прийшли на чек, і я в їх числі, аби послухати навіть просто репетицію улюблених пісень. Що відбувається в твоєму житті, де тебе можна побачити найближчий час?
А найближчий час можна, здається, це буде в клубі «Центрум» 16 жовтня.
Жовтня?
Так, там будуть, власне, Києво-Могилянські. Бачиш, мене вбрали вже Києво-Могилянський цей гуті.
Тобто ти такий трохи спудей. І що буде 16 жовтня?
Гуті-фруті. Там буде святкування Києво-Могилянське. Я ще не вник яке, але якесь буде. Отже, і там буде грати Плач Єремії, так що всіх запрошуємо ласкаво і щиро.
Ми не перешкоджаємо твоєму чекові.
Дякую.
Будь ласка, репетируй.
Дякую.
Цивілізоване місце — це КМ-Ярд. Буду приходити. Wi-Fi, студенти. Студенти, до речі, вже збираються на концерт. І я вас запрошую на цьому концерті разом зі мною залишитися. Тарас Чубай, Соломія Чубай, поезія Грицька Чубая. А ми з вами побачимося наступного тижня, але вже у п'ятницю, о 23 годині, а повтор у суботу об 11, аби встигати розповісти вам про всі новини, які ви маєте не пропустити. До побачення!
Хто ти, хто? Що вже маєш похмурого, похмурого мужа? Хто ти є? Хто? Хто ти є? Хто ти є? Хто ти є? Хто ти, хто?